Весна нарешті наступила не тільки за календарем, а з нею розквітли і перші весняні квіти. Кожна з них має свою власну красиву українську назву. А чи знають їх кам'янчани? Ходімо запитаємо, чи як правильно сказати ландиші українською.
Ландиш так і буде.
Ландиші українською? Угу.
Как ландыши українською?
Конвалії.
А хіба так і не буде?
Не знаю.
Конвалія.
Одуванчик.
Кульбаба.
Кульбабка. Кульбаба.
Б, Б, Б. На Б как-то, да?
Кульбабка. Кульбаба.
А по-нашому зараз я вспомнив, одуванчик по-нашому не вспомнив.
Як правильно сказати українською роза?
Троянда.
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 Тоже забув ми.
Роза.
Роза.
Так и будет.
Троянда.
Троянда.
Далі.
Сирень.
Сирень. Бузок.
Бузок, что такое? Ні, бузок, да?
А, да?
Да, что такое? Что на Б было? Сирень? Що-то нечто не так щось.
Вилетіло з голови.
Я також знаю, але не пам'ятаю. Бузок.
Водна лілія.
Плавуча лілія. Якось так. Українка, давай. <laughs> В смысле, що я українка? Лотос. О, ні, це інше.
Треба вчити українську.